Отож, друзі, переважили ми всіх наших індиків, отих кабанчиків. Що я можу сказати? Дуже і дуже цікаві результати. Друзі, всім привіт! Нарешті закінчення нашого тесту комбікормів. Сьогодні нашим індичатам 2 місяці. Отож, який корм я виберу для себе, для моїх маленьких отаких білих красунчиків? Побачимо, що покаже нам це зважування. Скажу відразу, почався нещодавно експеримент з маленькими індичатами. Дивіться на каналі, не пропустіть. Ми з нуля кормимо їх крамаром та козацьким стартовим комбікормом. 4140. Ця пуляндра 4 4670. Отож, друзі, переважили ми всіх наших індиків, отих кабанчиків. Що я можу сказати? Дуже і дуже цікаві результати. Отож, самий менший приріст у нас на комбікормі козацький, друзі. Загальна вага 6 штук складає 20 кг 310 грам. Це вже тако на 2 місяці, це нормальна цифра. Козацький непоганий корм. Середня вага 3 кг 385 грам. Приріст на тушку складає 780 грам. Непоганий абсолютно результат. На другому місці у нас калинка. Особисто я калинку брати не буду, тому що взаємозв'язку немає ніякого. 2 дня пробував дозвонитися, не беруть трубки і не перезванюють, і немає зворотнього зв'язку. З козацьким та крамаром завжди спілкуюся, ніяких проблем нема. І в калинки я хотів просто спитати щось, а якби була якась претензія, то що робити? І мені байдуже, який корм, якщо нема зворотнього зв'язку. Отож, по калинці загальна вага індичат 6 штук склала 22 кг 350 грам. Середня вага склала 3 кг 725 грам. Приріст вийшов 813 грам на тушку. І переможець, Крамар, ви можете тако хлопати в ладоші. Ваш корм виявився на даний момент найкращим, але попереду ще тест інший. Ітого, загальна вага індиків 5 штук 19 кг 570 грам. Середня вага склала аж 3 кг 914 грам. І приріст склав 870 грам. Друзі, не треба писати якусь дурню в коментарях. У мене в вольєрах наразі плюс 18 градусів. Індики тратять само на себе, на обігрів себе і тратять більше калорій. Якби була більша температура вища, вони б набрали табличні норми. Це не залежить ще від корму, тому що в нас отака весна, друзі. Отож, слідкуємо за новим експериментом, який в нас зараз іде з маленькими індичатами. Я не говорю, що обирайте якийсь певний корм. Я вам сказав результати, а який корм обрати для себе, вибирати тільки вам. Всім гарного дня!